На Одещині вирує вірус. Епідемічний поріг захворюваності на грип та ГРВІ в деяких районах перевищено. У школах закриваються класи, щоб не заразити здорових дітей. Вітаю, мене звати Олександр Подолюк і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Як одесити підіймають свій імунітет, щоб не захворіти, і що рекомендують лікарі, про це просто зараз.
П'ю вітамін С, насправді, магній. Прогулянки так, іноді. А спорт. Так, ходжу в тренажерний зал.
Каждый день пью лимон, имбирь и витамины, чай, да. Витаминами, просто так, легко и просто.
Лимон, овочі, фрукти, <laughs> як завжди. Щось таке спеціальне не вживаю сто відсотків. Максимально гуляємо з дружиною, ходимо. Нічого спеціального не п'ємо, не вживаємо нічого.
Веду здоровий образ життя, правильне харчування, зарядка, ходьба.
Тим часом лікарі поспішають заспокоїти. В Одесі ситуація стабільна. Захворюваність повільно, але впевнено йде на спад. Однак все ж таки не варто забувати про елементарні правила, які в тому числі можуть врятувати ваше життя.
На сьогоднішній день в місті Одеса епідситуація стабільна. Ми бачимо зниження захворюваності на грип як серед дитячого населення, так і, так і серед дорослого населення. І хочу зазначити, що на сьогоднішній день, от цієї, цього тижня все більше і більше у нас стає вільних койок в наших чи дитячих лікарнях, чи дорослих лікарнях. І ми бачимо, і до наших зменшилась кількість звертань до наших сімейних лікарів. Симптоми вірусу – це звичай, звичайне, це повиш, повишення температури, температури, і, і з цього, з цього грип розпочинається, день-два температура, потім кашель йде. Але я хочу звернутися до всіх, якщо ви бачите якісь симптоми, що якесь знедуження, звертатися до вашого сімейного лікаря, чи якщо це ваша дитина, то лікаря-педіатра, і лікар-педіатр зможе приїхати, приїхати до вас чи проконсультувати в телефонному режимі, але не дитину, щоб не дитина не йшла до школи чи до дитячого садочка, а батьки не йшли до, на працю. Хочу зазначити, що так, дійсно ми бачимо, що кожного, з кожним роком грип мутує. Ми говоримо, що вакцинуйтеся проти грипу, є вакцина проти грипу, і ви, якщо захворієте, то захворієте в легкій формі. Тому, щоб не було цього, на початку жовтня місяця проходьте вакцинацію кожного року, як і в минулому дві тисячі двадцять четвертому році була вакцина від, від грипу, і ті, ті наші громадяни, як і я, пройшли вакцинацію, пройшли вакцинацію, вакцинувалися від грипу, і вони, знаєте, ми, я якщо і захворів, я захворів в більш легшій формі. Ускладнення може, може бути, ускладнення воно знижується до легені, і ускладнення на наше, на наше легені, потім може бути ускладнення і на серцеву діяльність, тому Потрібно лікуватися, не, не займатися самолікуванням. Знаєте, у нас наші громадяни полюбляють йти до аптеки, до фармацевта. Я з повагою до фармацевтів, до провізорів, але вони не лікарі. Тому потрібно звернутися, по-перше, до лікаря, а потім вже йти до аптеки і купувати ліки, які випише вам лікар. На сьогоднішній день не було, і дай Боже, не буде зафіксовано саме від грипу смертельних випадків по нашому місту. У кого є хронічне захворювання, були ускладнення від грипу і були летальні випадки, на жаль. Якщо ви бачите якісь, що у вас стан здоров'я погіршився, звертатися до своїх сімейних лікарів. Сімейні лікарі працюють двадцять чотири на сім, наша неотложна служба працює теж двадцять чотири на сім. Звертайтеся, ми допоможемо кожному. Все є во всіх лікарнях, все є, і койки, і ліки, і шевели, все є. Ми бачимо, що погодні умови дуже гарні, більш бувати на, на, пові-, на повітрі, в парках, приділяти увагу своєму здоров'ю і не, не бувати в тих місцях, де є скупчення наших, наших громадян. І якщо щось в, знедужили, зразу звертатися до свого лікаря.
І ще один важливий момент. Погода зараз оманлива, так що не варто одразу роздягатися. Під рукою завжди має бути тепла куртка. Ви дивилися проект «Новини Live». Підписуйтесь на нас, аби бути в курсі найактуальніших подій півдня України.